Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, який покращує життя. А хто мене ще не знає, я хочу розповісти про те, що я енергорадник, я людина, яка зчитує інформацію з тонкого плану і передає сюди вам всім <laughs> цю інформацію. Я як провідник, через якого можна дізнатись багато чого корисного і цікавого, що стосується розвитку своєї душі. І тему я озвучила хроніки акаші. Чому? Тому що саме завдяки цій темі я навчилася зчитувати цю інформацію. І дуже зараз мало на просторах інтернету саме україномовного контенту на цю тематику. І я, напевно, буду одна із перших, хто вирішив говорити про це українською мовою, тому прошу вас підтримати лайком. Якщо буде цікаво, звісно, пишіть в коментарях, що ще ви хотіли би дізнатися. І я почну свою розповідь з того, що колись давно, займаючись різними практиками, я зрозуміла, що мені приходить якась така інформація, яка не приходить усім іншим. І я задалася питанням, а що це таке? Це якесь яснобачення, чи яснослухання, чи ясночувствування, да, по-різному всі це називали, і мені прийшла відповідь, що це хроніки акаші. А я замислилась, якщо це ці хроніки, що ж з ними робити? Почала вивчати інформацію і побачила, що дійсно дуже багато людей цим користуються, і воно приносить пользу не тільки мені, а і моєму оточенню. А перший раз, коли я про це почула, я більше розглядала заходити в хроніки для того, щоб для себе дізнатися якусь інформацію і якось собі допомогти. І потім, коли в мене нічого не вийшло, да, якщо ви читали, то з першого разу, можливо, не у всіх вийде туди зайти. Але пройшов якийсь час і досить таки багато часу, і я вже пішла на курс, де я навчилася зчитувати цю інформацію саме за допомогою хронік акаші, за допомогою саме цього егрегору. І да, дійсно, це все реально, і це можна подивитися, просканувати. Комусь приходить інформація в образах, комусь словами, комусь в картинках якихось, піснями, текстами, да, навіть мені приходило.
Можна відчувати на запах якісь там події, речі і все інше. Ну, дуже, знаєте, по-різному передається ця інформація. І ще по-різному вона передається, тому що у кожної людини свій рівень свідомості, і від цього також дуже багато чого залежить. А хроніками Акаші користуються досить давно, і це ви, можливо, бачили і читали вже не перший рік, але якось до нас, до українського народу це не доходило. Завдяки, звісно, інтернету ми вже бачимо, що багато хто просуває цей напрям, але от таких, знаєте, енергорадників, як я люблю казати, їх досить мало. Чому? Тому що дуже багато хто йде в цю тематику для того, щоб заробляти гроші. Я не спорю, за це можна дійсно брати гроші, хороші гроші, але потрібно розуміти, щоб не нашкодити іншим. І якщо ваш рівень свідомості дозволяє передавати людям чітку інформацію, дійсно можете за це брати гроші. Починала я, звісно, за, <laughs> як там кажуть, за отзыв, за благодарність якусь. А потім з часом я зрозуміла, що люди обесцінюють твій час і дійсно варто підіймати ціну, скажімо так, на це чтення хронік. Для того, щоб дійти до того рівня, коли ви можете спокійно зчитувати цю інформацію, це потрібна практика. Бо перший час на власному досвіді я бачила, що мені потрібно сконцентруватися, да, сісти там чи в медитацію, чи зробити якусь определенну практику. І на це я витрачала багато часу спочатку. Але чим більше я це робила, тим швидше я вже потім могла переключати, да, свій стан на, скажімо так, потрібну волну, <laughs> і мені це вдавалось досить легко. Мене багато хто знає як таролога, причому дуже класного таролога. Чому? Тому що саме в процесі, коли я роблю розклад, я заходжу в хроніки. Я знаю карти, але мені так легше і швидше, да, давати якусь інформацію з хронік. Люди при цьому не знають, що ця інформація з хронік, але завдяки цьому я стала дуже класним тарологом, і у мене дійсно є багато постійних клієнтів, які постійно звертаються. Просто бачите, хтось це називає даром, хтось це називає просто навиком, який можна набути. У кожного це по-різному. І все залежить від рівня свідомості. Не можна думати, що хтось не може туди зайти і не може зчитати цю інформацію. Всі можуть, просто у всіх вона буде сприйматися по-різному, і всі видавати її будуть по-різному, тому що, знову ж таки кажу, все залежить від рівня свідомості. Чим більше ви підвищуєте свій рівень свідомості, тим чистіша вам іде інформація.
Я ще хотіла сказати, чому у багатьох не виходить на протязі довгого часу зчитувати цю інформацію і дивитися ці хроніки. Чому не виходить? Тому що дуже багато хто, як це сказати так правильно, рухається від его, не від бажань своєї душі, а саме від его, для того, щоб погодувати це его, і тоді немає такої можливості, немає цього доступу туди. Тому що, працюючи з хроніками, потрібно розуміти, що таке духовність, духовний світ і чому его взагалі може заважати. Коли ти це все розумієш, сприймаєш цю інформацію рівно, чітко, то з цим проблем немає. Ще такі моменти, чому буває тяжко зайти в ці хроніки, це тому, що ви дуже емоційні і ви не контролюєте свої емоції. А нас таких зараз більшість. До речі, коли почалася війна, я взагалі перестала заходити в хроніки. Мене ще один раз просили на початку війни щось подивитись, і мені був дійсно закритий доступ. Це при тому всьому, що я практикувала. Чому так? Тому що емоційно важко було відключитись від реалій сьогоднішнього, да, світу. Але з часом, бачите, все так плюс-мінус стабілізувалось, ми начебто в безпеці, і є можливість знову не думати про те, що тобі сьогодні може щось там прилетіти. Що я хочу сказати? Якщо ви зараз потрапили сюди на мій канал, і вас цікавить ця інформація, і ви до цього моменту дослухали, то вам вже час заходити в хроніки. Якщо ви шукали цю інформацію і ви от саме зараз в цьому місці слухаєте мене досі, <laughs> це знак. Це знак, що ви сюди просто так не могли потрапити. Це знак про те, що вам потрібно читати і собі, і людям, тому що у вас є хист до цього, і ви можете розвиватися в цьому напрямку. Головне – практикувати. Чим більше ви будете практикувати, тим більше у вас буде виходити все краще, швидше, і інформація буде все чіткіша і чіткіша. Якщо у вас виникають складнощі з цим, і ви вже дійсно дуже довго працюєте і не можете ніяк зайти в ці хроніки, що ж це за хроніки є, що ж там подивитись, то я б вам порадила спочатку просто не тримати, знаєте, оце таке значення важності на цьому питанні, тому що чим більше ви хочете, тим більше ви відштовхуєте від себе цю можливість цього заходу, скажімо так. <clears throat> Відпускайте цю важність, важливість цього питання, і у вас все вийде. Ну, ви не можете не читати, <laughs> тому що Тому що ви вже почали цікавитись цим. Все, що у нас є в голові, це все реально. От, наприклад, взяти там мого чоловіка, у нього немає в голові <laughs> думки, а піду ну я в YouTube і почитаю, а як же ж це заходити в ці хроніки, і що це воно таке. Ну, у нього цього в голові немає, воно йому не треба. А якщо ви зараз досі мене слухаєте, то повірте, вам це треба і займайтеся, не зупиняйтеся, бо може настати такий момент, що ви навіть пробували, навіть щось зчитували, а потім перестали і рішили не ділитися цим з людьми, вам може прилетіти. Прилетіти <laughs> мається на увазі щось трапитися або з вами, або з вашими рідними, як у мене було це з сином. До речі, я в якийсь момент вирішила, що та ні, ну добре, я собі зчитую, да? Мені досить цього, а чого я буду з людьми цим ділитися? І в мене тоді захворів син. І я не розуміла, чому, тому що я розумію, що таке психосоматика, і потім я зрозуміла, що це із-за того, що я не проявляю це в світ, що я боюся, що про мене скажуть люди. І це було, ну, таким показательним моментом, да, коли я зрозуміла, ну, а дійсно, а чого я не ділюсь цим з людьми, якщо в мене є така можливість. І я стала говорити про те, що я можу читати ці хроніки. Спочатку було якось трошки так, ну, типу, були думки, а що скажуть люди, а потім мені стало все одно, тому що я думаю, якщо я зараз цього не зроблю, я не хочу, щоб далі мій син хворів. Ну, да, тобто в мене мотивація син мій трошки більша, ніж про те, що скажуть люди, про те, що я зчитую цю інформацію з тонкого плану. І да, якщо ви вже трошки вмієте, трошки можете і собі щось дивитесь, проявляйтесь, заявляйте людям про це. Спочатку якомусь ближньому своєму колу, або навпаки, якщо ви ближніх боїтеся, кажіть дальнім, <laughs> не родственникам, але користуйтеся цим. І це дійсно зараз приходить дуже багатьом. Прям люди мені інколи кажуть, от я така лежу, дівчинка одна каже, я така лежу, лежу, і мені в голову приходить слово «хроніки акаші». І я така, типу, блін, а де я це чула? У Наталі. Піду я спитаю у Наталі, що це таке? Ну, тобто, навіть людям, знаєте, от просто приходить така інформація, іди в хроніки, хроніки акаші, хроніки акаші. І цим треба користуватись, бо це дійсно дуже класна штука, тому що там іде все на рівні душі, ви зчитуєте цю інформацію. Не просто ваш мозок щось інтерпретує, чи хтось вам з мозку сказав, да, якусь інформацію логічну. Ні, вона може бути абсолютно нелогічна, але це бажання вашої душі. Якщо ви в хроніках бачите, що ваша душа хоче то і то і то, а ваш мозок такий, типу, ти що, дурна, <laughs> наприклад, то знаєте, це бажання вашої душі і гріх його не виконати. Там поганих бажань не буває. Користуйтеся цим, вчіться, і я впевнена, що у вас все вийде, якщо досі ще не вийшло. Якщо було хоч трошки цікаво і корисно, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що вам ще розказати про хроніки, бо я так розумію, я багато чого не розказала.